Вже шостий рік поспіль на Львівщині діє програма мікропроектів. Активна громада чи сільські ради подають пропозиції щодо поліпшення інфраструктури в регіоні на конкурс. На найкращі проекти виділяють кошти із обласного бюджету. Цьогоріч профінансують майже тисячу проектів по всій Львівщині. До прикладу, у селі Незнанів Кам'янко-Бузького району вдалося облаштувати енергозберігаючу школу. Кілька років тому за кошти благодійників змінили опалення. Минулоріч встановили нові вікна. Цього ж року вдалося повністю утеплити фасад. Гроші залучили від виграного мікропроекту. Загалом цього бюджетного року на Кам'янко-Бузький район виділили шість мільйонів гривень із обласної скарбниці, із місцевої – понад два.
Мікропроєктів вісім це приходиться на галузь освіти. Відповідно, в основному це проведення енергозберігаючих заходів по освітніх закладах, заміна вікон, утеплення фасадів, горищ і так далі, тому подібне. Проведення реалізації цих мікропроєктів по енергозберігаючих заходах дасть можливість нам, звичайно, зекономити кошти місцевих бюджетів в результаті, утеплити приміщення, створити належні якісні умови для навчання і виховання наших дітей.
Де бути пам'ятнику? На засіданні ініціативної групи обговорили питання щодо розташування монументу пам'яті Героям Небесної Сотні у Львові та написали резолюцію із пропозиціями до міської влади. Активні львів'яни зазначають, питання про його створення у Львові виникло ще два роки тому, однак досі його не вирішили. З того часу розглядається щонайменше дві ділянки, на яких можливе спорудження монументу. Відремонтують щонайменше за два місяці. Підрядники обіцяють до кінця жовтня, початку листопаду відкрити для руху вулиці Котляревського, Нечуя Левицького, Київського та Русових. Довжина усіх ділянок майже кілометр. Щоденно на об'єктах працюють двадцять чотири одиниці техніки та майже сотня працівників. Завершують замінювати водопровідні мережі та відновлюють каналізаційні колектори. На ділянці Котляревського, Нечуя Левицького вже замінили вісімдесят відсотків випусків із ринв та колодязів.
По вулиці Котляревського, Нечуя-Левицької. На завершальному етапі практично роботи по заміні колектора, заміни випусків будинків, проводяться роботи по заміні водопроводу. І буквально в суботу приступили до заміни газових вводів будинків. Десь на початку місяця плануємо вже приступити до влаштування основи під трамвайні колії.
Ми повністю входимо в землю, ми міняємо всі інженерні мережі, повністю фактично всі, водопровідні, включно з підключеннями до будинків, підключення побутові від будинків, заміна випусків з рину, заміна оглядових колодязів, санація існуючого колектора.
Відтепер у Львові незрячі діти зможуть прочитати твори Івана Франка. Книгу видали у межах проекту «Місто літератури для незрячих», книга Брайлем і вголос. Також озвучили працю митрополита Андрея Шептицького та придбали звуковідтворюючі засоби для львівських незрячих. А ще відтепер твори шрифтом Брайля скерують не лише у спеціалізовані заклади для незрячих, а й у звичайні бібліотеки. Для друку шрифтом Брайля вибрали твори Івана Франка, що входять у шкільну програму та будуть цікавими та корисними для дітей. А саме книги Грицева «Шкільна наука», «Коли ще звірі говорили» та «Сойчине крило». Тираж кожного твору – тридцять примірників. Усі ці книги вперше будуть представлені на форумі видавців.
Бачите, наша книжка має дуже гарний зовнішній дизайн. Правда? Вона кидається в око, вона приваблива, вона симпатична. Попри те, що люди, які зовсім не бачать, не можуть побачити ось це зображення, але завжди поруч буде людина, яка скаже їм: Боже мій, яка гарна зовнішня сторінка, тут такі кольорові малюночки, і переповість, що тут намальовано. Далі, серед людей, які читають шрифтом Брайля, є чимало тих, хто має залишковий зір, і вони зможуть бачити ось ці малюнки. Це дуже добре, так? Друге, ми друкуємо, якщо можете бачити, ось на такому якісному білому папері. Так, як це робить уся Європа, Америка, Канада, всі цивілізовані країни світу. Так? Третя новація, колеги. Ми свої книжки кладемо зумисне на пружину. І врешті остання новація, ну, якою ми також гордимося, ми її запозичили, ми її не придумали, а запозичили в країнах Скандинавії. В країнах Скандинавії для людей, які не бачать, прийнято подавати книгу в трьох форматах: шрифтом Брайля, аудіоформаті і в електронному форматі, а саме в Word.
На нього рівняються, його вшановують, з ним ідуть в бій. У вівторок в Україні відзначили День прапора. У кожному селі, містечку чи місті України під звуки державного гімну святочно підняли у височінь синьо-жовтий стяг. У Львові до будівлі обласної адміністрації на урочистості прийшли воїни АТО, представники влади та громадські діячі, школярі і студенти. А право підняти державний прапор України надали синові загиблого під час проведення антитерористичної операції військового та наймолодшій представниці делегації з Луганська.
Це величний момент історії, коли національні барви стають барвами державного прапора, і коли кожна людина чи на заході, чи на сході України гордиться тим, що вона українець і що вона має свої символи, які сьогодні знайшли свій здобуток і свою велич по всьому світу.
Перші в бою, перші в святкуванні. Відзначення Дня Державного прапора України у Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного у Львові переросло в святкування Дня Незалежності.
Військовики підготували святковий концерт, адже незалежність для бійців – одне з найважливіших свят. Саме вони борються та захищають територіальну цілісність України на сході держави. Також, на думку людей у формі, Україна та Збройні сили – це одне ціле. Тож акцентують, щоб не годувати чужу армію, краще потрібно подбати за свою – закупити озброєння, обмундирування та техніку. Державний прапор у серці прикордонника. Під таким гаслом двадцять третього серпня прикордонники провели велопробіг, приурочили захід до Дня народження держави та Дня національного стягу. Прикордонники вирішили відзначити національне свято по-особливому, з українськими стягами проїхатись на велосипедах вулицями міста. Місце збору – початок Львова, Галицьке перехрестя. Сюди з'їхались майже сотня прикордонників з різних підрозділів. Опісля у Львівському прикордонному загоні найкращих військовослужбовців нагородили грамотами та подяками.
Ми хочемо цією акцією показати, що державний прапор України є дійсно в серці кожного прикордонника, і скільки ми будемо проходити службу Державної прикордонної служби, скільки буде Державна прикордонна служба существувати, скільки буде державний прапор на кордоні, і жодного клаптика землі ми не віддамо.
Також у вівторок львівські полісмени святкували першу річницю з дня створення Національної поліції. Торік, двадцять третього серпня, перед міською ратушею присягу склали понад чотири сотні поліціянтів. За рік роботи у місті на сорок п'ять відсотків побільшало патрульних, а звільнився лише тридцять один працівник. З нагоди свята львівські копи проводили майстер-класи з самозахисту для жінок, шкільні офіцери вчили малечу дорожніх правил, а керівництво управління влаштувало під відкритим небом громадську приймальню.
Більшість людей все ж таки виросла дуже в професійному рівні, підтягують своїх колег. В нас в загальному випустилось п'ять потоків, тобто п'ять хвиль було поповнення патрульно. Ну і сказати, що суттєва відмінність між людьми, які випустились тільки нещодавно і випустились рік тому, практично нема. Тому що колеги старші підтягують, молодші, відповідно, хочуть. Ну, це дуже тішить.
На завершення дня професор Стенфордського університету Френсіс Фукуяма проводив кількаденний курс своїх лекцій у Львові. Курс проходив у межах проекту лідерства та розвитку, що здійснює підготовку майбутніх урядовців і бізнес-лідерів країн, які розвиваються, себто нашої. Наразі лекції ефективного лідерства відбувались лише у місті Лева. За словами фахівців, найважливіше в нашій країні – подолати корупцію та навчитись правильно встановлювати пріоритети, послідовність дій і створювати правильну коаліцію, тобто розумну більшість.
I pay a great deal of attention to Ukraine because, uh, as Pavlo said, I really do think that it is on the front lines of a big global struggle uh, for democracy and also for modern government.
Потенційно у вас є потрібні лідери, які представлять громадське суспільство. Ви також маєте інституції, які є дефектними, але мають величезний прихований потенціал до змін. Вам потрібно змістити свої акценти із сильних на слабкі сторони. Ви повинні не просто протистояти поганому уряду, а самі йти у владу, щоб змінити державні інституції.
Uh, the results of the Orange Revolution.
Львів відзначив двадцять п'яту річницю Дня Незалежності. Розпочалися святкові заходи біля пам'ятника Кобзареві. Сюди з різних точок прибули спортсмени, велосипедисти, футболісти, хокеїсти. Кожна команда, а їх понад двадцять, стартувала від пам'ятників відомим українцям. Так учасники забігу хотіли показати – Україна єдина. Долучилася до символічного забігу й команда Т Р К «Львів». Рівно о десятій вся країна стала єдиною, заспівавши «Ще не вмерла». На Личаківському цвинтарі пом'янули тих, хто виборював незалежність вже під синьо-жовтим стягом. Львів'яни помолилися за упокій душ новітніх героїв, військових, які віддали своє життя, захищаючи східні кордони.
Тут є наша пам'ять. І ми тут, тому що тут є люди, яким треба віддати шану і належне. Без них не було би двадцять п'ятих роковин незалежності України, тому що вони зберегли в своїх серцях Україну, вони на алтар поклали своє життя, і тоді, коли було найтяжче, вони не ховалися, вони стали в повний ріст і, направду, своїми грудьми вони закрили всю державу.
Я вважаю, що наш син – це совість нації. В моєму розумінні совість – це молитва, це добро, це пам'ять і це добрі справи. Важко говорити в такі хвилини. Але він виконав свій долг перед родиною, перед країною.
Опісля керівництво привітало зі святом бійців, які зараз лікуються в госпіталі, адже вони, як ніхто, знають, що таке захищати рідну країну. А от в Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного відчинили двері для відвідувачів та організували виставку зразків озброєння та військової техніки. На плацу академії вишикували бойові броньовані машини, артилерію, на столах розклали десятки одиниць стрілецької зброї.
Я впевнений, що сьогодні суспільство нашої держави більш прикуте до військовослужбовців, до військових, які сьогодні несуть службу на і воюють на східному нашому кордоні, кордоні, захищаючи нашу незалежну державу.
У мікрорайоні Львова Білогорщі у День Незалежності освятили церкву, яку будували чверть століття. Ще у дев'яносто першому році на подвір'ї, де зараз збудували храм, була маленька капличка. Саме там, у час, коли країна стала незалежною, парафіяни вирішили звести греко-католицьку церкву. За словами настоятеля храму, саме молитва стала основоположним каменем та поштовхом до праці.
У нас епохіяльна подія. Господь Всевишній дав нам ту велику ласку відкрити ту золоту сторінку освячення храму. До цього дня ми йшли двадцять п'ять років і дякуємо Богові, дякуємо парафіянам, що ми дочекались такої миті.
У селі Смереків Жовківського району відкрили дитячу установу. Садок знаходитиметься у приміщенні колишньої школи. В будівлі зробили ремонт та оновили фасад. Найближчим часом закуплять меблі. Будівлю відновили завдяки перемозі у конкурсі мікропроєктів та німецькому гранту. Згодом у селі Смереків планують реконструювати ще й приміщення школи.
Коли люди зрозуміли, що нам потрібно і без нас це ніхто не зробить, громада дала своє співфінансування. Це кошти місцевого бюджету були і кошти безпосередньо громади, де громада зібрала між собою ті кошти, щоб проект міг запрацювати. Це була сума, ну, я скажу, не маленька, але громада долучилася як фізично, так і матеріально.
Традиційно у Львові відбувся парад трамваїв. Львів'янам та гостям міста презентували сучасні та історичні трамваї. Один із них столітній, і у світі збереглося таких лише два. Особливість його у тому, що водій кермував транспортним засобом навстоячки. Інший трамвай ще у вісімдесятих роках минулого століття курсував вулицями міста. Пізніше у ньому розміщувалася зварювальна станція. Свого роду це вже раритет, адже у світі такого зразка трамвая лишилося лише три. А от на дитячій залізниці у День Незалежності не лише катали відвідувачів безкоштовно, а й ставили рекорди та шукали молодих спортсменів серед залізничників.
На дитячій залізниці будуть виступати люди, які будуть пропагувати спорт. Спорт – це, звичайно, це здоров'я. І ми хочемо, щоб наші діти на дитячій залізниці також всі були здоровенькі в першу чергу. І щоб вони не тільки вчилися працювати на залізниці, а ще, можливо, хтось себе побачить в якихось спортивних досягненнях.
А ще на День Незалежності на площі перед собором Святого Юра відкрили дитячу галерею під покровом митрополита Андрея. Експозиція виставок представляють триста двадцять дитячих шедеврів міжнародного форуму «Золотий мольберт слідами Мойсея Українського духа», які на пленерах Львівщини з шостого травня по двадцять сьоме червня створювалися дітьми з усієї України. Цього року учасниками форуму стали понад чотириста дітей, з них сто десять учасників зі сходу України. Милуватися галереєю під відкритим небом львів'яни зможуть на Святоюрських пагорбах ще впродовж двох місяців.
Ця дитяча галерея є результатом дуже і дуже багатьох творчих дітей, які цього року приїхали сюди на Львівщину. Ми сьогодні хочемо зробити такий перший крок до пересувної дитячої галереї, яка має розширюватися, яка має доповнюватися талановитими творами наших дітей, тобто їхніми шедеврами.
Офіційні заходи завершилися в оперному театрі. Митці з української діаспори підготували концерт. Артисти переконують, попри те, що живуть поза межами України, однак всім серцем відчувають себе українцями і роблять все, аби про нашу націю знали у всьому світі. Також з нагоди Дня Незалежності нашу колегу, журналістку Світлану Максименко, нагородили почесним званням «Заслужений журналіст України», адже в час інформаційної війни журналісти теж у лавах захисників вітчизни.
Львівське телебачення для мене – це духовність, це повага до своїх традицій, це розуміння того, що ми маємо відповідальність за те, що ми народилися, що ми працюємо і ми повинні нести нам всім в такий важкий, воєнний, непевний час наймогутнішу зброю. А ця зброя – це є духовна сила і велич, яку перемогти неможливо.
У четвер, двадцять п'ятого серпня, на рахунки Львіввугілля надійшли кошти за реалізацію вугільної продукції в сумі шістдесят п'ять мільйонів гривень, повідомили в прес-службі Львівської облдержадміністрації. До кінця дня надійшло ще десять мільйонів гривень. Ці кошти в повному обсязі буде скеровано на виплату заробітної плати шахтарям, повідомив перший заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Ростислав Замлинський. Це дозволить повністю погасити заборгованість перед гірниками за червень та виплатити тридцять відсотків зарплати за липень. На реалізацію комплексної програми соціальної підтримки учасників АТО та їхніх родин, родин Героїв Небесної Сотні з обласного бюджету виділено більше одного мільйона гривень. Про це повідомили в департаменті фінансів Львівської О Д А. Ці кошти дозволять виплатити одноразову адресну допомогу двохсот вісімдесяти чотирьом демобілізованим воїнам по три тисячі гривень, чотирьом родинам для встановлення пам'ятного знаку на могилі загиблого під час АТО по сімнадцять тисяч гривень, а також трьом родинам, родичі які загинули під час проведення АТО по сто тисяч гривень, розповів директор департаменту Олег Демків. Окрім того, щомісячні соціальні виплати отримує також тридцять одна дитина з числа загиблих учасників антитерористичної операції та Героїв Небесної Сотні у розмірі дві з половиною тисячі гривень на кожну. У Лисиничах ремонтуватимуть каналізаційний колектор. Його зруйнували земляні роботи, які велись поблизу місцевого кладовища. На дотичній ділянці було зроблено насип висотою понад вісім метрів, і від цієї ваги зруйнувався колектор. Аварійно-відновлювальні роботи у Лисиничах розпочалися у четвер. На цій ділянці фахівці шукають місце витоку. Зазначу, напірна каналізація йде з Винник на очисні споруди Львова. Незабаром трубопровід мають намір замінити на новий, і його прокладатимуть вже у іншому місті. Торік тут замінили майже півтора кілометри, цього року роботи обіцяють завершити.
Ми зараз стоїмо з вами на ділянці землі, яка не знаю вже який період часу насипалася ґрунтом, невідомо ким із чого дозволу, на, безпосередньо прямо на трубопровід, де заборонено всіма нормами і законами це робити і без ніякого погодження з нашим підприємством виконувалося це. І тим більше це труба азбестцементна, яка транспортує каналізацію з міста Винників, взагалі, яка не повинна на неї відбуватися якесь навантаження.
Це побутові стоки, але вони також несуть за собою значну кількість фосфатів, тому що знаємо порошки, нітрати, які, в принципі, надзвичайно небезпечні для, для, для ґрунту, тобто де втрата ґрунту, йде втрата рослинності, яка на цій ділянці попадає в зону затоплення цим фільтратом.
У львівських школах тривають ремонтні роботи. Ймовірно, що до першого вересня вони будуть не всюди завершені, проте навчанню це не завадить, запевняють освітяни. Цьогоріч для шкільних ремонтів місто надало рекордну суму – понад сто шістдесят мільйонів гривень. Роботи у львівських школах розпочали ще з липня, бо більшість з них були залучені до проведення АТО. Тому частина ремонтів триватиме і після першого вересня. Йдеться здебільшого про роботи у підвалах чи на горищах, а от коридори та класи у школах вже готові до нового навчального року. У Львові п'ятнадцять інспекторів Служби безпеки Львівелектротрансу мають право перевіряти наявність квитків у пасажирів тролейбусів та трамваїв. Інспектори одягнені у цивільний одяг, щоб не привертати увагу своєю формою, як це було раніше. У всіх є посвідчення, працюють вони рейдово, тобто у всіх точках міста, зазначають у Львівелектротрансі. А також додають, останнім часом більше людей стало користуватися електротранспортом, що спричинило зростання числа проданих квитків. У пункті пропуску Краковець на Львівщині затримали українку, яка намагалася перевезти через державний кордон сто нарковмісних таблеток трамадол. Заборонений для перевезення багаж виявили під час спільного прикордонно-митного огляду автомобіля «Опель» на німецькій реєстрації. За кермом автівки перебувала сорокарічна громадянка України, яка постійно проживає в Німеччині. Жінка не задекларувала жодних товарів та предметів до переміщення через кордон, а зазначені таблетки помістила в дорожню аптечку, повідомляють у прес-службі Мостицького прикордонного загону. За цим фактом повідомили працівників Національної поліції України. двадцять п'ятого серпня у Львові на зупинці громадського транспорту, що неподалік пам'ятника Степану Бандері, завалилася частина скляного даху зупинки на людей. Як повідомили в обласному управлінні поліції, о сімнадцятій сорок до них надійшло повідомлення від чергового лікаря швидкої медичної допомоги. На місце виїхала слідчо-оперативна група, яка встановила, що обвалилося накриття зупинки. Внаслідок обвалу постраждали дві жінки сорока дев'яти та сімдесяти шести років. Обох доправили до лікарні, щоправда старшу після огляду та надання допомоги відпустили додому. У неї незначна рана правої кисті руки. Іншу постраждалу госпіталізували з попереднім діагнозом закрита черепно-мозкова травма та струс мозку.
Цієї п'ятниці обурені мешканці Малехова, Грибович та Дублян перекрили трасу Львів-Рава-Руська. Люди ходили пішим переходом та пропускали лише автомобілі екстрених служб. Кажуть, вони проти будь-яких робіт на Грибовицькому сміттєзвалищі. Натомість міські чиновники переконують, що це замощать спеціальні опори, аби не стався черговий обвал.
Вимагаємо, щоб забрали незаконну техніку, яка заїхала на Малехівську територію, Бли, е, впритул до е, сміттєзвалища існуючого і робить новий полігон.
Ситуація є на сміттєзвалищі зараз не стабілізована, є небезпека обвалу, сміття. І на сьогоднішній день треба її стабілізувати. Треба питання вирішити.
У Львові запустили нову систему керування повітряним рухом. Центр обладнаний автоматизованим керуванням і створений виключно українськими силами. Система отримує і обробляє інформацію польотів, її відображає у режимі онлайн та передає безпосередньо на монітор диспетчерів. Вартість системи – сімдесят мільйонів гривень.
Цей центр є найсучаснішим центром, який забезпечить повністю контроль авіаційного руху по майже третині, ну, третині сучасної території України. Також забезпечить взаємодію з багатьма країнами, з якими межує Україна на Заході.
Для Львівщини це дасть можливість збільшити пропускну здатність нашого повітряного простору. І це означає, що над нашим повітряним коридором буде літати більше літаків. А це означає, що прийде час і вони будуть взлітати і приземлятися в Львівському аеропорту.
На Самбірщині оновили з десяток шкіл до початку нового навчального року. Усе завдяки програмі мікропроєктів. Половину суми на проект виділяють із обласного бюджету, ще сорок п'ять відсотків із місцевого, решту п'ять відсотків за умовами програми сплачує місцева громада. Загалом на мікропроекти в обласному бюджеті цьогоріч передбачено п'ятдесят чотири мільйони гривень.
Ми цього року прийняли рекордно велику кількість тисяча чотириста двадцять сім заявок від місцевих громад. Для порівняння, інші області такі мають конкурси, і на ці конкурси подаються від ста до трьохсот проєктів. Ми отримали тисячу чотириста двадцять сім, з яких шістсот вісімдесят шість на сьогодні реалізуються.
Цієї п'ятниці Львів попрощався із загиблим бійцем Олександром Дерешем. сорокадвохрічний успішний юрист пішов на схід добровольцем, служив у сорок четвертій Тернопільській бригаді. Старший офіцер загинув двадцять другого серпня на сході. Поховали чоловіка на полі почесних поховань Личаківського кладовища.
Життя було таке яскраве, скажімо. Його дуже поважали в частині. Не став сидіти в Тернополі, в, як сказати, в пункті постійної дислокації. Рвався бути артилерістом. На курсах постиг всі ази артилерійської майстерності. Ну і був в АТО.
В нього лишилось двоє дітей. Ну, Бог забирає хороших людей.
Цього дня у Львові стартувала акція «Жіночність без границь». Громадські активісти зібрали сімох жінок із обмеженими можливостями. Їм створили новий імідж та провели фотосесію. Згодом світлини розмістять на рекламних щитах по місту як соціальну рекламу.
Я мрію вже другий рік займатися туризмом для людей з інвалідністю. Я їх розумію, бо сама сідаю у візок, тому це дуже важливо. Тим паче, що зараз дуже багато хлопців повертається з війни на візках, тому хочеться їм показати, що життя триває.
У Львові презентували унікальне видання про етнічну територію Надсяння. Про цей регіон написано лише зо два десятка книг. В основному це історичні довідки. Це ж видання ґрунтується на історичних фактах, місце фотографій та спомини тогочасних жителів. Автори праці Мирослав Бартахівський та Роман Грицевич.
А ця книжка є унікальна тому, що вона є написана в формі, в такій формі напівхудожній, але то є правда все. Там нічого видумки немає ніякої. Там є спомини багатьох людей, там є описані звичаї села, описано про то так зване переселення, описано, фотографій багато назбиралося.
Там є дуже багато історичних фактів, які багато десятиліттями збиралися, ці історичні факти. І я думаю, що навіть пересічному громадянину буде цікаво прочитати цю книжку.
Фоє Львівського оперного театру встановили барельєф митрополита Андрея Шептицького, автор роботи львівський скульптор Ярослав Скакун. Кошти на виготовлення барельєфу надали меценати. В оперному театрі пам'ятку встановили не випадково, адже митрополит любив оперу та навіть помагав фінансово тодішнім оперним співакам. Ініціювали встановлення громадська рада «Святий Юр».
Він дуже-дуже допомагав артистам нашого театру, коли він був при владі. І матеріально, і духовно, і життєво. А це дуже давало наснагу людині вийти на сцену і творити.
Театр приходять різні е, люди, і це має значення не тільки для українців, це значення і для людей, які пізнають Україну, тому що на сьогоднішній день ми дуже мало займаємося героїзацією власних постатей українських.